Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала дванадцять хвилин тому в закритому режимі на внутрішніх військових каналах Міністерства оборони Р Ф пролунав наказ почати відведення підрозділів із деяких зон бойових дій. Джерела повідомляють, що рішення було ініційоване групою генералів, які після загибелі високопоставленого генерала під Покровськом зрозуміли: ситуація стала неконтрольованою. За словами співрозмовника з Генштабу Р Ф, все йде не за планом. Моральний стан зламаний, ніхто не хоче помирати в ім'я пропаганди. Загибель генерала, який одразу координував наступ на Покровському напрямку, стало переломним моментом. Удар безпілотника влучив командний пункт. В результаті загинули усі, хто перебував у середині, включно з керівництвом сектора. Військові джерела стверджують, що одразу після цього події понад одинадцять тисяч військовослужбовців написали рапорти про відмову від участі у бойових діях. У своїх заявах вони прямо зазначають, не готові бути гарматним м'ясом у війні, яка не має сенсу. Цей масовий протест охопив підрозділи не лише на передовій, але й в тилу, особливо серед мобілізованих та строковиків. Більшість із них посилаються на втрату довіри до командування, нестачу забезпечення та невідомість щодо стратегічних цілей. На тлі цих подій з'явилася інформація про екстрену нараду в Кремлі. Джерела повідомляють, що Микола Патрушев, який останніми місяцями фактично контролює оперативне управління в зоні бойових дій, висунув Путіну ультиматум: або починається переговорний процес і вивід військ, або система дає тріщину по усіх фронтах, включно з внутрішньою безпекою. За непідтвердженими даними, підготовлено кілька варіантів виходу із ситуації. Один із них передбачає оголошення перемоги у досягненні стратегічної цілі і збереження обличчя через планове скорочення присутності. Що ж, ця ситуація, якщо вона правдива, свідчить про системну деградацію військово-політичного керівництва Р Ф. Війна, яка розпочиналася як блискавична операція, перетворилася на повзучу катастрофу з втратами, моральним виснаженням і внутрішньою деморалізацією. Українська оборона потразу, попри відкладені умови, тримає лінію, а Росія втрачає не тільки позиції, але й майбутнє. Патрушев, як прагматик системи, ймовірно, стане ключовою фігурою у припиненні війни з Путіним або без нього. Військове командування на місцях, особливо в підрозділах Центрального військового округу, отримало наказ переходити до етапного скорочення присутності. Це означає фактичне згортання лінії фронту, передусім на лініях, ділянках, де противник зазнає щоденних втрат без стратегічного просування. В Покровському районі спостерігається безпрецедентне зниження інтенсивності вогню з боку Р Ф, а розвідка фіксує масове вивезення обладнання, боєприпасів і навіть шпиталів у тил. Підрозділи, які раніше були задіяні у штурмах, отримали розпорядження не вступати в контакт без крайньої потреби, що свідчить про поступове згортання операцій в підрозділах так званої Л Н Р Д Н Р. Ситуація ще більш критична. Добровольці і мобілізовані масово залишають позиції без наказу. Декілька рот, укомплектованих із колишніх ув'язнених, фактично втекли, задавши координати тилових складів Української артилерії. Супровідна документація, яка потрапила в руки українських спецслужб, свідчить, командири просто не можуть виконати накази. Підсумні комунікації, техніка несправна, особовий склад деморалізований. Паралельно Патрушев проводить консультації з верхівкою силових структур. Частина генералітету відкрито висловлює підтримку ідеї про замороження конфлікту, інша наполягає на повному виході з України. Показовим став документ, який було подано в Раду безпеки Р Ф, звіт із розрахунком втрат, який вперше відкрито визнає. Із понад триста тисяч задіяних військових боєздатними залишаються не більше ніж сто двадцять тисяч, решта поранені, загиблі, деморалізовані або на межі відмови від служби. Окремо від згадати про інформаційний ефект усіх цих подій, російські блогери із воєнкової спільноти почали зливати повідомлення про масову втечу з передової. Кремлівська цензура не встигає блокувати усі джерела. Аудиторія бачить, війна не просувається, перемоги – це лише фрагменти старих відео, а справжня картина – це рапорти про відмову, зламану техніку і тіла з пластикових мішках без імен. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.